Сьогодні два роки від моменту повномасштабного вторгнення на територію нашої країни. О четвертій сорок два роки тому назад кожен почув «Вставай, почалася війна». Хтось почав допомагати як волонтер, хтось мобілізувався і відслужив, хтось продовжує служити. Кожен українець став єдиним механізмом, який рятує свою країну, свій рід, свою сім'ю. Ми неодмінно переможемо. Від часу четверта сорок два роки тому назад пройшло дуже багато. Утекло багато води. Власне, міжнародні лідери проявили себе по-різному, кожен по-різному. Однак міжнародна спільнота категорично засудила те, що творить Російська Федерація на території нашої незалежної країни. Я думаю, що час перемоги вже близько. Буде розплата. Буде розплата за кожне життя. Дитяче, жіноче, чоловіче, за кожну долю. Тому що ми вільні і незалежні. Слава Україні! Ми переможемо! Ми терпіли багато, але ми точно знаємо, за що ми стоїмо. За нашу землю, за нашу волю, за нашу свободу. Слава Україні! Слава нашій нації!